Чи знають березняни закарпатський діалект? Давайте з вами провіримо. Якщо вгадаєте чотири закарпатські слова, отримаєте файну каву. Ну, давайте попробуємо. Бровза.
Сода.
Бровза? Знакомоє штось.
Абы кісто росло.
Ага, дружжі.
Ні, такої біленької.
Пудра?
Воно таке противноє, з оцтом ся тото розчинювать.
Без питань, я не повар.
Бровза то сода.
Луйтра.
О.
А лазиво?
Драбина.
Да.
Лазиво.
Я йому закарпатському, мені ще єдно, шикарно. Добре.
Драбина.
Луйтра?
Можеш покласти та улізти дагде.
А, драбина.
Бізуватися.
Типа лінуватися?
Ну, трошки інакше.
Що зробити?
Ну, типу, надіятися.
Могти.
Ну, надіятися, Да.
Надіятися.
Бізуватися.
Надіятись.
Мурандля.
Мурашка.
Супер.
Мурашка?
Йо. Мелай.
Кукурудза.
Йо.
Мурандля? Мурашки.
Можете зайти в Аврору, там є файний лачий препарат, де роблять дуже класну каву.
Петрику, вертепику, заверни телятка, як і в тебе, так і в мене сірі віченятка. Ай, та на майдан, ай, карі віченятка.
Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?